Люди легко можуть перекручувати факти, на відміну від тварин, які е, керуються інстинктами, е, обманюючи навіть адвоката, е, видавати бажане за дійсне. Є чудове юридичне прислів'я: клієнт завжди бреше, і іноді це дійсно так. Тому стверджувати в адвокатурі, що клієнт завжди правий, не завжди є вірним. На мою думку, я б правильніше би сказав, клієнт завжди вільний в своєму виборі, скористатись професійною порадою адвоката чи в подальшому невірно сприймати бажане за дійсне. Адвокат є незалежним від свого клієнта. Адвокат приймає рішення щодо способу та методів ведення справи без втручання з боку клієнта, оскільки останній своїми вимогами може звести на нівець всі старання адвоката та розроблену ним тактику. Тому ми реалістично говоримо щодо вірогідності досягнення бажаного результату та пропонуємо реальні шляхи вирішення питання. І вже потім у клієнта виникає право скористатись правовою допомогою адвоката чи ні.